Богу моєму, донде же єсмь.
Да усладиться йому бесіда моя, що возвеселюся о Господі.
Да і ще рішиться о землі беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму й безночь.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі, о спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всі, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сей з вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенстім архієреї Францисці Папі Римстім, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших архієпископів і митрополитів, о боголюбивих єпископів і чеснім пресвітерстві, о Христі діяконстві, і во всем причті і людях Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашим, о придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей, всяком граді, страні віру живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земным и временних мирных, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всяких скорби, гніва й нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Спаси мене, Боже, бо сягнули води до душі моєї, ув'язнув я у твані глибини, і не мав в чому стати, війшов у глибини морські, і буря потопила мене. Втомився я кричати, охрипла гортань моя, померкли очі мої, від того, що виглядав я Бога мого, намножилися понад волосся голови моєї ті, що ненавидять мене даремно, зміцнилися вороги мої, що виганяють мене неправедно, чого не віднімав я, те мусив віддавати, Боже, Ти пізнав безумство моє, і переступи мої від Тебе не утаїлися. Хай не постидяться через мене ті, що дожидають Тебе, владико Господи сил, хай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже Ізраїлів. Бо задля Тебе стерпів я хулу, покрив сором обличчя моє, відчуженим став я для братів моїх і стороннім для синів матері моєї. Бо ревність додому Твого з'їла мене, і хули, і хули хулителів Твоїх упали на мене. Їх покорив я постом душу мою, і, і се стало в наругу мені. І вбрав, як одіння моє веретище, і став для них притчею. Про мене теревенили ті, що сидять у брамі, і про мене співали ті, що п'ють вино. А я з молитовною, молитвою моєю до Тебе, Господи, час благовоління Боже, по множеству милости Твоєї почуй мене. У вірності спасіння Твого спаси мене від твані, щоб я не ув'язнув, хай урятується від ненависників моїх, та з глибини вод, хай не потопить мене буря на водах, і хай не поглине мене глибина, і хай не зімкне надо мною безодня пащу свою. Почуй мене, Господи, бо блага милість Твоя, по множеству щедрот Твоїх зглянься на мене, не відвертай лиця Твого від отрока Твого, бо я терплю, скоро почуй мене, воньми душі моїй і збави її задля ворогів моїх, врятуй мене. Ти бо знаєш ганьбу мою і стид мій, і сором мій, перед Тобою всі, що гнітять мене. Ганьбу передчувала душа моя і страждання, і ждав я того, хто розділив би скорботу, і не було його, і утішителів, і не знайшов. І дали в їжу мені жовч, і в спразі моїй напоїли мене оцтом. Хай стане трапеза їх перед ними сіттю і воздаянням і спотиканням, хай померкнуть очі їх, аби не виділи. І хребет їх назавжди зігне, пролий на них гнів твій, і жар обурення Твого хай охопить їх, хай стане двір їх пустим, і в шатрах їх хай не зостанеться живого, бо кого ти поразив, вони взяли гнати, і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконність до беззаконності їх, і хай не війдуть у справедливість Твою, хай зітруться із книги живих, і з праведними хай не напишуться. Нужденний і зболений я, і спасіння лиця Твого, Боже, хай заступить мене, восхвалю ім'я Бога мого з піснею, возвеличу його похвалою. І се вгодне буде Богові більше, ніж юний телець, якому прорізаються роги і ратиці. Хай узрять убогі возвеселяться, шукайте Бога, і жива буде душа ваша, бо почув убогих Господь, і закованих своїх не знехтував. Хай восхвалять його небеса, і земля, і море, і все, що ворушиться в ньому, бо спасе Бог Сіон, і воздвигнуться гради юдейські, і поселяться там, і успадкують його. І насіння рабів його володітиме ним, і ті, що люблять ім'я його, селитимуться в нім. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поможи помогти мені поспішися, хай постидяться і посоромляться ті, що шукають душі моєї, хай відступлять назад і постидяться ті, що бажають мені зла, хай відступлять зараз же присоромлені ті, що говорять мені добре, добре, хай возрадуються і возвеселяться тобою всі, що шукають тебе, Боже, і хай говорить невпинно, хай возвеличиться Господь ті, що люблять спасіння Твоє, а я нужденний і убогий. Боже, поможи мені, помічник мій, визволитель мій єси Ти. Господи, не зволікай, славу Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши м'я, услыши м'я, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши м'я, вонми гласу молення моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши м'я, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю,
Правиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, Жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення уснах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вщивати вини о грісі.
За чоловіка ділишом беззаконня, і не сошлося со избранними їх.
Накажет мя праведник милості обличит м'я, єлей же грішного да не намастить глави моєя.
Яко еще молитва моя благоволениях їх, пожерти бише при камені судії.
Услышаться глаголами, яко возмогоша, яко толща землі просідеться на землі, розточишеся кості їх при аді.
Яко Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповав, на Тебе душу мою.
Сохрани м'я от сіти уже составишами, і особлазн ділиших беззаконіє.
Паду в мрежу свою грішниці, і днеся здондуже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда іщезати от мене духу моєму, і ти познали се стези моя.
На пути се по нему же хожда, скрише сіть мені.
Смотрях одесную і возгляда, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, ні зискай душу мою.
Воззвах Тебі, Господи, ріг, Ти єси уповання моє, час моє, си на землі живих.
Вонми молення моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я от гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імене Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да буду душі твої внемлющі, гласом молення моєго.
А що беззаконня згріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. На кресті пригвождаєм, Христе Боже, яко чоловік, чоловічеське єстество обожил єси, і начало злобно умертвилися змія, нас свободил єси, клятв я ж от древа, яко благоутробен бив клятва, і мір подая благословення велію милость.
Імене ради Ти потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа, всякия превыше, чести сей владыко, обечеститися благоволил єси, поносною претерпів щедре, на древі смерть, ея же ради, безсмертя об'ят род человіческий, іже сперви восприят, Тебі умершу плотію всесильне.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа. Кресте всечесний, вірне всі очистилище, царе державо, вся освяти тобі поклоняющиеся і Христа славящия, руці пречистий простершо на тебі, незречено ради благоутробія, і конці землі вся воєдино собравшого.
Яко у Господа милость мною на избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его, мучения кров'ю, одежду свою Зиновія обагрив славне, совершилися священнішою благодатію, с нею же вшел єси, яко мудр архієрей во святая святих, жертва непорочна, тебе ради пожершемуся, і совершенное приношение пречисто, принеслися єси священніше.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, стружимо тілеси, душі світліше доброта, показавшися красніше, священномучениче Зиновіє богомудре пребогате, єрархов доброта, страдальцев хвала, чудеже присний істочник, духовно чистий прогонитель, Христов божественний поборник.
Яко утвердися милость Его на нас, істина Господня пребывает вовік. Спострадати тобі произволи, сестра єдиномудрена я тебі, Зиновіє премудре, я же єдинокровна я твоя, коно бо вріння мужеське претерпіває, Огня пришенні нужною смерть, тім улучи з тобою вінці побіди, і вишнє царство, священно таїнниче Зиновіє.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, піснений лик восплещем днесь, о мучениколюбці, пам'яти всеблагочестивих страдальців Зиновія і Зиновії, всі бо Тройці биша поборниці, і на три знижки мужески, невидимо врага чесною своєю кров'ю удавиша, і побіди вінець славно прияша, тим же к ним возопіїм, супруже святий, Господу благословенний двоїце і просвіщенная, спаси моли о душах наших.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. На древі жизнь нашу, зряше всенепорочне Богородиця висяшу, матерськи ридаєше вопіяше, Сине мой і Боже мой, спаси любов'ю поющия Тя.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир тя славить.
Воньмі. Премудрость воньмі.
Милость Твоя, Господи, поженет мя вся дні живота моєго.
Господь пасет м'я і ничтоже м'я лишит, на місці злачні тамо всели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я вся дні живота моєго.
Милость Твоя, Господи, поженет м'я.
Вся дні живота моєго.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально прославлене ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданням Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполнім вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершена, свята, мирна і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішений нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаяння скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Надіжся милости і Твого чаще спасення. Я же сохрани на всякое время по настоящем вечері, проходящую ночь, от всякого врага, от всякого противного дійства дьявольського, от помишлений суетних і воспоминаний лукавих. Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Крест водрузися на лобні, і процвіте нам безсмертіє, от істочника приснотекущого, ребра Спасова.
К Тебі возведох очі мої, живущому на небесі, яко очі раб руку Господі своїх, яко очі рабині руку Госпожи своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Неразрушена стіна нам, есть чесний крест Спасов, на него бо надіюшеся, спасаємся всім.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помною сполнихомся уничиження, найпаче наповниться душа наша поношення обзуючих і уничиження гордих. О добрі куплі ваші святі, яко крови дасте й небесне наслідовасте, і привременно іскусившися вічно веселітеся, воістину добра ваша купля, тлінне, бо оставши нетлінне восприясте, і с ангели ликовствующе поєте непрестанно Тройцю єдиносущную.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Возвишена, яко виді на христианца, непорочна діва плачучи вопіяше, сладкое моє чадо, что новое преславное видение, како содержай всяческая горсию на древі, пригвождаєшися плотію.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас у іскушення, но ізбав нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мучениці Твої, Господи, во страданнях своїх вінці прияша нетління Тебе, Бога нашого, і мощі бо кріпостою мучителі не зложиша, сокрушиша давно немощния дерзости, тих молитвами спаси душі наша.
И во страдании своим прияша нетления Тебе Бога нашего, и мощи по крепости мучителя низложиша, сокрушиша й немощния дерзости, тих молитвами спаси душі наша. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Діво, пренепорочна Мати Христа Бога, оружие пройде Твою пресвятую душу, єгда распинайма виділа єси волею Сина й Бога Твоєго, Його же благословенне моляще не престай, прощення і прегрішення нам дарувати.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Франциске Папе Римстем, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших архиепископів и митрополитіх, о боголюбивих єпископів, о всечеснім отці нашій игумені Йосафаті, и о служащих и послуживших во святій обители сей, и отціх наших духовних, и всей во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящие нам благостыню, за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величає.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков.
Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, силою чесного животворящого Креста, святих славних і всехвальних апостол, і блаженних преподобномученик Леонтія Екзарха і Клементія архімандрита Унівського, і святих мученик Зиновія і Зиновії, сестри його, і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Благословен Бог наш.